Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В 10 розділі книги Левит про синів первосвященника Аарона написано: «І вийшов огонь від лиця Господнього та й спалив їх, і вони повмирали перед Господнім лицем». Надав і Авігу – сумний приклад людей, які забули про те, що таке праведність. Коли Бог щось вирішує, Він не терпить втручання людини. Людина має право прийняти або відкидати рішення Бога, вважаючи їх правильними або помилковими. Але вона не має права, обираючи помилкове, добиватися, аби Бог і увесь світ визнали її власний вибір гідним. При виконанні священного ритуалу Господь сам посилав вогонь, але Надав та Авігу вирішили, що буде краще, якщо вони принесуть свій вогонь. Зрештою, вважали вони, важливо, щоб був вогонь, а його походження неважливе. Господь не стане турбуватися про такі дрібниці. Їхня трагедія полягала в тому, що вони не збагнули сутності поняття. У справі спасіння немає дрібниць, але з іншого боку, дрібниці також важливі, і Господь не нехтує ними. У вчинках синів Аарона було щось глибше, і про це ясно сказано в Біблії. «Принесіть ягня», – сказав Бог Каїну і Авелю, але Каїн вирішив, що плоди землі замінять його. «Не рухайте ковчега», – сказав Господь народові Ізраїлю, але Оза вирішив, що мета виправдовує засоби. «Довіртесь мені, я більше ніколи не покараю світ водою», – сказав Господь після потопу. Але люди взялися за будівництво вежі. «Субота є мій святий день», – говорить Святе Письмо. Але мільйони людей вважають, що святим днем може бути і неділя. «Хто перебуває в мені, той приносить рясний урожай», – сказав Христос. Але багато хто намагається слідувати заповідям, не надаючи належного значення життю у спілкуванні з Христом, вважаючи, що коли ми християни, то таке спілкування очевидне.
Можливо, сьогодні Господь не знищує людей вогнем, тому що вогонь неспокійного сумління, постійних тривог і без того достатньо дорікає тим, хто не підкоряється божественним порадам. Підсумок наших роздумів сьогодні такий: коли Бог говорить, Він сподівається, що людина буде слідувати Його словам, бо усяка порада, що походить від Нього, народжена любов'ю і милосердям, і єдина його мета – щастя людини. Ви готові прийняти божественну програму для свого життя, міцніше взятися за його сильну руку і чекати щедрих плодів Святого Духа? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за всі ті добрі настанови, які Ти залишив для нас на сторінках Святого Письма. Адже в цих настановах, Господи, містяться важливі поради для нашого добра і для нашого щастя. Благослови нас на новий день, і нехай Твоя присутність буде завжди поруч з нами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що, слідуючи Слову Божому у своєму житті, ви завжди будете щасливими. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та щасливого дня. До побачення з Богом!